Три питання, які задає собі особистість, яка живе своє життя усвідомлено. Те, що я бачу, те, що я думаю, те, що я роблю, робить мене щасливіше, робить мене краще. Це приносить мені розширення, це приносить мені розвиток. Тому що часто особистість або свідомість, спляча свідомість, вона робить неусвідомлені дії. І в голові її думки стрибають, як їм хочеться. А поширюючи негативну інформацію, ми несемо за це відповідальність. Ми несемо відповідальність за те, що ми творимо у своєму світі. І питання, що це мені дає, чим це мене наповнює. І якщо це мене наповнює страхами, якоюсь злістю, агресією, то, відповідно, я це творю у своєму світі. Друге питання, важливе питання, а це вже вихід із свідомості три Д. Як я це створив? Чому я це бачу? Це вихід з програми інфантилізму, вихід з проживання життя в інстинктах і взяття відповідальності за те, що я бачу і проживаю в своєму світі, на себе, тому що я є центр свого світу. І третє важливе питання – це як я можу це змінити? Як я можу стати іншою, кращою версією себе? Боже, веди мене, покажи мені шлях до своєї кращ-, до моєї кращої версії.